Мої клієнти просто в шоці, стільки вдячних відгуків я ще не отримував за свій товар. Та мені й самому приємно, коли людина за невеликі гроші отримує якісний інструмент, який буде слугувати їй не один рік. Хіт продажу цього тижня – це лазерний чотири D рівень, який б'є на тридцять метрів, зелений промінь на шістнадцять ліній. Має сенсорне керування, тобто всі кнопки керування йдуть сенсорні. Включається нижній рівень, верхній рівень, бокові. Дивіться, всі чотири площини б'є цей рівень. Також є дисплей, який показує заряд акумулятора. Акумуляторів до комплектації входить два штуки. Також іде магнітний тримач, який можна встановити на металеву конструкцію. Звісно, є тринога, яка регулюється, є важіль регулювання. Є ліфт-платформа, якою можна виставляти маяки на полу. Тобто ті, хто заливають стяжки, також дуже круто лити таким рівнем. Мінімальна відстань від променя до підлоги шість міліметрів. В комплектації також є у нас пульт керування, зарядний пристрій та перехідник для штативів, там іде крупна різьба під шість міліметрів. Дуже класна комплектація, все це складається в ось такий сумку-чохол, рівень туди складаєте та всі комплектуючі. Для зберігання та транспортування краще, ніж пластиковий кейс, бо тут все це йде в ось цьому поролоні, нічого не поб'ється, не погнеться, не розкалібрується. Ще раз показую, що таке чотири D. Це у нас коли чотири віконця та кожне віконце б'є на триста шістдесят градусів. Ціну, як завжди, пишу на екрані, щоб ви не питали в коментарях. Номер телефону також перед вами, за яким ви можете зателефонувати мені та замовити для себе ось такий лазерний рівень.